Слава Ісусу Христу! Для тих, хто сьогодні забувся, діти нам нагадали, що у нас сьогодні е, ми святкуємо День мами. Ви зрозуміли це, да? Вони виходили, розказували віршики, і ми з вами молилися за наших мам. Дякую Богу за те, що ну, для мене це свято було, воно не тільки недавно з'явилося, воно від народження, бо дванадцятого травня моїй мамі було день народження. І я знав, що це День мами. От, сьогодні ми так усі святкуємо День мами. Знаєте, я так е, розмірковував і побачив, що травень, він у нас цей дуже насичений такий. Насичений, да? Сьогодні ми святкуємо День мами. Прошлого тижня ми святкували День нашої духовної мами, День народження нашої церкви Благодать. Це наша духовна мама, яка народила нас. Також це прошлий, прошлий тиждень він так співпало, що це була православна Пасха, Великодень, і ми також присвячували служіння цій темі. І наступної неділі ми будемо святкувати свято Трійці, коли Дух Святий Він прийшов на цю землю. Дуже цікаво, таке є співпадіння, я так побачив, що про ці свята ми проголошуємо як мінімум кожного тижня, кожної неділі, а хтось навіть кожен день. Ми своїми словами проголошуємо про ці свята кожної неділі. Ви здогадалися, про що йде мова чи ні? Давайте я вам зачитаю цей віршик, який ми повторюємо кожної неділі. Про перше йде про церкву нашу, потім про Пасху, а потім про Трійцю. І ми так кажемо, це друге післання до Коринтян, тринадцятий розділ, тринадцятий віршик. Благодать Господа нашого Ісуса Христа. Про благодать чи ні? Про нашу церкву чи ні? Про благодать, да? Слава Ісусу Христу. Далі про любов Бога, яку Він доказав нам через Сина Ісуса Христа. Про Великдень чи ні? Про Великдень, да? Слава Ісусу Христу. І спільність Святого Духа з усіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу. І про Трійцю сказали. І про ці три речі ми проголошуємо кожне зібрання, коли ми збираємося разом, да? А хтось проголошує кожної, кожного дня, коли ранішня молитва, коли вечірня молитва. Та, ми це все повторюємо. І це все так співпало, що це ми святкуємо в один, в одному місяці, цьому травні. І я коротенько хотів би Трошки сказати про кожні ці три пункти: благодать Господа нашого Ісуса Христа, про любов нашого Бога і спільність Святого Духа. І так, благодать Господа нашого Ісуса Христа. Дуже дякую Богу моєму, що колись одного разу Він комусь з братів з наших, можливо, вони разом були зібрані, я не знаю, але подарував от таке натхнення назвати нашу церкву Благодать. Слава Ісусу Христу! І я вірю, що це не просто так. Я вірю, що це ну, не якесь співпадіння, а це Божий промисел. Бо ми сьогодні, хто уважно спостерігає, ми бачимо, що сьогодні благодать, вона є серед нас, що сьогодні благодать, вона діє, Бог дав так, ми назвали, і далі Бог виконує свою роботу. Слава Ісусу Христу! Благодать Господа нашого Ісуса Христа. Я хотів би задати вам питання. Чи знаєте ви, що таке благодать? Що таке благодать, брати і сестри? Милість, добре даяння. Давайте я не буду сьогодні читати якийсь словник, щоб розказати вам, що таке благодать, але поясню його на простому прикладі, який, як пояснив один пастор, що таке благодать. І нам зразу все стане зрозуміло. Бо ми трохи іноді плутаємо благодать і милість. Це трохи різні речі. Для того, щоб зрозуміти благодать, треба розуміти три поняття. Це закон, це милість і благодать. Що каже закон? Закон каже, те, що ти заробив, те ти мусиш получити. Заробив добро, получив добро. Заробив зло, получив зло. Так, це закон так каже. Милість каже, це якщо ти заробив щось погане, ну, ти заробив щось погане, а тобі заплатили добром. А благодать – це щось взагалі незаслужене. Ну, давайте, щоб вам зрозуміло було, так пастор один пояснив, і дуже стало все зрозуміло. Він каже, от давайте я вам поясню на простому такому життєвому прикладі. Да? Каже, я їхав на своєму авто. І каже, я перевищив швидкість. Мене зупиняє полісмен і каже, ви порушили закон. Каже, от тепер тут працює поняття закон. Я, каже, порушив закон, значить, я мусю заплатити. Це по закону, правда? Він штраф, це те, що дуже ми не хотіли би платити, да? Але ми його заробили і по закону ми мусимо заплатити цей штраф. Але каже, Цей полісмен питає, а що ж ви так оце їхали, а де ви працюєте? Да? Так, хто водій, він дуже знає, що полісмени, вони так дуже часто не знають чому, але вони задають це питання. Я так багато раз стикався, він каже, а де ви працюєте? Він каже, я пастор. О, каже, пастор, то може вас помилувати, каже, раз ви пастор. Отут уже, да, помилувати, це значить, ну, він каже, і деколи було таке, що милували мене. І каже, оце от поняття милість. Каже, я заслужив заплатити штраф, але мене помилували. Оце милість. Каже, а як би на цьому прикладі привести приклад благодаті, каже. А це було би так, якби поліцейський мене зупинив за те, що я перевищив швидкість. Сказав, слухайте, ви порушили, але, ну, але я вас хочу помилувати, це буде милість, да? Каже. А щоб вам приємно було, я ще хочу вам трохи дати на паливо. От каже, оце вже було би благодать. От щоб ви зрозуміли, що таке благодать, то це є не просто милість, а це щось більше, чим милість, що Бог нас сьогодні, Він дуже любить і дуже рясно благословляє. І знаєте, і в нашому житті ми служимо і живемо в цій церкві благодать. І Бог нас благословляє через свою благодать. Знаєте, і Він дарує кожному з нас переживати цю благодать. І ще один приклад такий розкажу, щоб так трошки закріпити про благодать. Цей приклад розказував, думаю, всі ви чули цю фамілію, це ім'я, Джордж Давидюк. Він розказував про свою е, доньку Ларісу, вона ще була тоді маленька, вони вже були на той час в Америці. І він каже, от наближалося моє день народження. І дочка Лариса підійшла до мене, вона ще маленька, каже, була, і вона каже, тато, я хочу щось тобі подарити на день народження. Що, каже, я можу тобі подарити? І він каже, я так подумав, каже, і думаю, ну, ліхтарик, це буде і для неї якось просто, і для мене. І він каже, слухай, подари мені ліхтарика. Каже, я це, де я буду, він буде завжди зі мною, де мені треба буде присвітити, я ним буду користуватися, і це буде такий подарунок від тебе для мене. Вона каже, зраділа, що тато їй так сказав, каже, о, тато, я тобі подарю ліхтарик. Каже, а скільки ж він стоїть? Він каже, один долар. О, ціна буде вигадана, бо е, я не пам'ятаю, яка то була дійсно ціна, ну приблизно. А дочка Лариса так каже, нагнулася і каже, тато, а в мене є тільки десять центів.
Тато каже, хорошо, Тоня, я тобі дам іще дев'яносто центів, і ти підеш і купиш мені ліхтарик. Знаєте, і на цьому прикладі я хотів би навести нам, що оце є благодать Божа, як була благодать для Лариси, що вона щось змогла зробити для тата. У неї було десять центів якихось, а тато благословив їй, благодаттю дав, да, дев'яносто центів, і вона змогла щось принести татові корисне в його життя. Брати і сестри, це дуже сьогодні схоже на те, як ми мусимо служити нашому Богу, і як Бог наш, Він нас благословляє. Бог сьогодні хоче, щоб ми приходили до Нього з дарами, так Він каже у цьому слові своєму. І, але, але, брати і сестри, ми настільки, як Біблія нам каже, ми наскільки неспроможні то зробити, але для цього є благодать Божа. І в нас є тільки десять центів, десять процентів. Але Бог може до наших десяти процентів додати дев'яносто своєї благодаті, і Божа милість, і Божа благодать, вона піде в дію. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, якщо ти щось хочеш зробити для Бога, і ти дивишся сьогодні на себе, знаєш, і ти дивишся і думаєш, та ні, я щось і то не можу, і то не можу. Дорогі друзі, принеси Богу своїх десять центів, а Він дасть тобі дев'яносто, і діло Боже буде звершуватися, бо це є благодать, написано, Господа Ісуса Христа. Не благодать наша, а благодать Господа нашого Ісуса Христа, яку Він дає тобі і мені. Знаєте, якби Бог дав нам всі сто процентів, то нащо б нам тоді був би Бог, да? Ми би й самі то все зробили, ми би й самі то справились, але Бог нам дав тільки десять процентів, а тоді додає свою благодать дев'яносто і виходить подарунок для нашого Господа. Нехай Господь нас благословить, і цей урок сьогодні він буде для нас. Далі ми читаємо любов Бога. Любов Бога. Да, ми так сказали, що прошлого тижня ми святкували Великдень, Великдень, коли великий день, коли Бог віддав заради тебе і мене свого Сина, саме дорожче, що в нього було. І в цьому ми кажемо, що відкрилася любов Божа, любов Бога, любов нашого Отця, любов нашого Отця, брати і сестри.
Так Він полюбив мир, що віддав свого Сина, щоби сьогодні ти і я був разом з Ним. Знаєте, я сьогодні не хотів би нікого образити, але так сказали, так кажуть підручники, так каже, так кажуть психологи, хоча ми це не дуже любимо слухати, але так, можливо, воно є. Десь я в цьому згоден, що е, кожен із нас, він має своїх батьків, які його дуже люблять, але так кажуть, що всі ми все рівно ми є недолюблені. Чому? Бо кожен з нас, він батько, мати, які б вони не були самі кращі для нас, самі хороші, самі, самі кращі, найкращі мами, тати, які нас люблять, але десь вони все рівно в нас є якісь дитинстві, з дитинства, які тягнуться за нами травми, які десь нас щось недолюбили, десь нас якось. І ми це, це несемо через все своє життя, ми це передаємо дітям, дітям, і ми все життя прагнемо, щоб нас любили, якось більше любили, якось не так любили, якось, але з таким прикладом, як ми, яке ми получили, так ми якось вчимо дітей своїх. І дуже є багато на сьогодні розбитих судеб, розбитих людських сердець, які чекали від батьків якоїсь більшої любові, які потім чекали, що вони вийдуть заміж або одружаться, і в цьому вони отримають своє щастя, що їхня любов стане самою найбільшою, але й там вони розбивалися. Чому? Бо людина може бути щасливою, коли вона була щасливою, а хтось її полюбив, і вона стала ще щасливішою. А якщо вона була вже нещасна, і хтось навіть її полюбив, але всі ми не недосконалі люди, ми десь приносимо все рівно якісь болі, і люди приходять і розчаровуються. Але це є не так з нашим небесним Батьком, який в нас полюбив настільки, що віддав саме дорогоцінне. І сьогодні, якщо ти дуже розчарувався в житті, якщо ти сьогодні дуже розчарувався в батьківській любові, можливо, не дай Бог, можливо, і ще гірше, якщо ти розчарувався у подружній любові між чоловіком і жінкою, Пам'ятай, що в тебе є Господь, що в тебе є досконалий батько, який тебе полюбив настільки, що віддав саме дорогоцінне, саме найкраще, саме те, що він міг максимально заплатити. Це саме за тебе. Прийди сьогодні, подякуй своєму татові. Ми так сиділи в братерській, і брати казали, що сьогодні день мати, матері, а хтось казав, слухайте, не може бути день матері, бо це день мами і день тата. І коли буде день тата, то буде, будемо теж казати про тата і маму. Але так визначилося, що сьогодні день мами, але день тата, але є день нашого небесного тата. Да? Прошлий тиждень ми це святкували, коли він показав свою досконалу любов. І пам'ятай, що Бог ніколи не зрікається. Бог ніколи не від, не відганяє. Навіть якщо ти навіть сильно згрішив перед лицем Бога, прийди до Нього, Він тебе все рівно чекає, бо це є досконалий батько, який хоче пожаліти тебе, який хоче знову прийняти тебе, який хоче знову подарувати тобі милість і благодать свою. Це наш небесний батько, любов Бога Отця. Знаєте, це те, що ми з вами розм... сьогодні, про те, що ми розмовляємо тут, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єдність зі Святим Духом. Це ті три речі, які сьогодні допоможуть тобі пройти відстань твого життя земного від пункту А до пункту Б. На протязі цього всього відрізку часу вони будуть підтримувати тебе. Це Божа благодать Господа нашого Ісуса Христа. Це любов твого досконалого Батька. І написано, і спільність Святого Духа. І спільність Святого Духа. Наступного тижня ми будемо святкувати день народження Духа Святого саме тут, в церкві. І таку тему ми вибрали, це від Івана, чотирнадцятий розділ, <clears throat> двадцять шостий віршик, написано так: «А утеш утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Усе, що я вам говорив. Ми прочитали з вами перше, що написано, і Спільність Святого Духа. Спільність Святого Духа. На російській мові ми кажемо общение святим, со Святим Духом. Общение со Святим Духом. Але якщо подивитися глибше з грецької мови, там іде саме спільність, єдність, дружба між Духом Святим і тобою. Бог сьогодні подарував нам Духа Святого. Коли Ісус Христос, Він уходив з землі, Він казав, я вам, я пішлю вам іншого утішителя, іншого утішителя. З грецької мови, якщо подивитися на це слово, воно звучить параклетос, це значить іншого, але такого самого. Іншого, але такого самого. Один брат привів такий приклад, він каже, слухайте, це так само, якби ви у Макдональдсі купили чізбургер і ну, не, не, не навмисно ви його впустили. І хтось з робітників це побачив, вони е, завжди так роблять, вони забирають цей е, чізбургер і дають вам новий. Новий, але такий самий. Такий самий на присмак, на, на якість. Можливо, це не дуже така е, зручна, зручне порівняння, але щоб зрозуміти, як це інший, але такий самий. В нього будуть, буде такий самий огірок, та сама котлета, той самий сир, той самий хліб. От так само Ісус Христос сказав, я вам іншого, але такого самого. Сьогодні, якби був Ісус Христос на землі, то Він міг би бути, наприклад, в цій церкві, а в тій би його не було. Але Він сказав, я пошлю вам іншого утішителя, який буде з вами завжди. І він буде і на благодаті, і на преображенні, і на ковчег спасіння, і в Америці. Одночасно такий самий разом з нами. Слава Ісусу Христу! І Він сьогодні є разом з нами. Ми читаємо Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Якщо можна так порівняти і сказати, що Ісус говорив нам. Написано, що навчить усього і пригадає вам усе, що я говорив. Все, що Бог говорив, і все, що залишилося для нас, да, воно записано тут, на сторінках Святого Письма. І Дух Святий, Він сьогодні нагадує тобі і вчить тебе сьогодні, як пройти відрізок від А до Я, щоби пройти його зі Словом Божим. Це дуже схоже на той приклад, якби привести, да, хто раніше з водіїв е, їздив на автомобілях, і поки не було навігаторів, поки не було джі пі есів, у нас був у машині, я пам'ятаю, я купував окремо атлас такий був, да, карти України, щоб я розумів, куди їхати. Оце приклад такого Слова Божого, який Бог залишив нам для того, щоб ми знали, де що знаходиться і як нам куди проїхати, в який час, коли нам це буде необхідно, так чи ні? І раніше для того, щоб мені, я заїжджав у Київ, і я перший раз, коли приїхав по Київ, я зрозумів, що мені того атласа було мало, мені треба було ще окремо купити карту Києва. У мене була карта Кривого Рога, такий великий лист, і потім там список вулиць, ми шукали там вулицю, да, і дивилися, як же туди проїхати. На сьогоднішній день ми маємо все дуже просто. Ми маємо джі пі ес-навігатор, який прийшов до нас в останні роки, і ми йому тільки кажемо: слухай, мені треба доїхати туди. І він раз нас і проклав маршрут, і проклав маршрут. І ми дивимося, і ми їдемо, і він каже нам: зараз поверніть наліво. Знаєте, я взагалі дуже так всім кажу, хто зі мною працює, для мене дуже дивно дві речі, як наші батьки могли жити без двох речей, без скотча і без навігатора. Для мене це, це на сьогодні дуже важко уявляти, але так було колись такий час. Так от, колись був такий час, коли не було Духа Святого, а потім прийшов Дух Святий, і Він сьогодні на основі Святого Письма, Він сьогодні проводить тебе туди, куди тобі треба доїхати. Тобі треба доїхати так, щоб скласти сім'ю. Дух Святий, Він проведе тебе і скаже: зараз поверни наліво, а потім направо, і там знайдеш. Вона буде там. Сьогодні, якщо ти хочеш бути благословенним, якщо ти хочеш сьогодні бути тим, який виконує волю Божу, май спільність, май єдність, дружи з Духом Святим, бо Він не заведе туди, куди плохо. Він не заведе туди десь в дебрі, хоча навігатор сьогодні може завести, приїжджаєш, а там річка попереду. А він каже, їдьте прямо. А він каже, їдьте прямо, і думаєш, як десь навігатор. А ще було таке, і зараз ми стикаємося останнім часом, десь пропадає джі пі ес-навігатор. Так їдеш, а він все. Я вчора в Апостолово заїхав, треба було до брата Славіка Величко заїхати, він раз, і все. І благо, що я колись там був, і я по пам'яті згадав. Але раз навігатор пропав, і що, куди їхати? Брати і сестри, якщо уходить Дух Святий, Втрачаєш зв'язок. Якщо Дух Святий разом з тобою, Він доведе. Але май спільність, дружи з Духом Святим. Нехай Він буде. Якщо не знаєш, як поступити, молись Господу, Дух Святий. Як? Як? Куди? Направ, направ і проведи. І Дух Святий, Він прокладе маршрут саме туди, куди тобі треба. Найкоротший, найправильніший маршрут Він прокладе, щоби ти виконав волю Божу. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і спільність з Святим Духом нехай прибудуть з усіма нами. Амінь. Встанемо і помолимося.